Завжди вважалося, що українцям притаманне неабияке почуття гумору. Воно нам допомагає переживати будь-які труднощі. Чи не розгубили ми свій талант сміятися над неприємностями? Чи не забули чернігівці складний для країни та для будь-якої людини час, що сьогодні 1 квітня, день гумору та жартів? Виявилося, що пам'ятають не всі.
Це сьогодні 1 квітня. Ну, звісно.
Не жартували ні над ким, ніхто?
Ні, ні, ні. Просто забули за день.
Втім, багатьом не зрадило почуття гумору, і день жартів справді був веселим.
Над собою. Треба сміятись над собою. А місце для жартів завжди є.
Школярі першої школи, аби веселіше, провели день в смішних капелюшках.
Сьогодні у нас у школі було свято капелюшків. Всі діти були красиві, гарні, трошки додало радості нам. Да?
Інші і справді готові жартувати, аби не плакати.
Можно. Над минимальной заработной платой. 1218. Самый классный жарт.
Тоже над своїми смішними зарплатами і тарифами на газ.
А в окремих випадках гумор був навіть чорним.
А пожартував один, що сказав, залізничний міст зірвали. Не дуже. А потім пройшов 2 метри, говорит: "Саня, ты же, говорит, не верь действительно, что это, говорит, шутка, сегодня ж 1 апреля". <laughs> Було так, з самого утра. Вот такая шутка. Правда, це шутка не хорошая, но
Втім, як кажуть, яка країна, такі й теракти, тобто жарти.